В гранулці є понад двадцять смаків розчинної кави, і сьогодні я буду смакувати деякі з них.
Баунті. Кокос і шоколад. Ну, це як райська насолода.
Вау, зараз спробуємо цю райську насолоду, чи вона дійсно така. Ммм, знаєте, що я вам скажу? Смакує як відпустка, яку не треба планувати. Яку зараз я п'ю каву?
Тірамісу. Це як Італія. Смак у кожному ковтку.
Вау, спробуємо. Ммм. Мамма мія! Ну, я вам скажу, що поки що це мій фаворит. Так, що в нас далі?
Наступна кава Снікерс. Для тих, хто любить насичено.
Ммм, зараз спробуємо цю насиченість. Знаєте, випив і не хочеться гальмувати, хочеться снікерсувати під цю каву.
А зараз ти спробуєш каву Мілвуд і розкажеш, з чим вона в тебе асоціюється.
Мілвуд звучить якось на американському. Спробуємо. Oh my god, that's crazy. Знаєте, реально нагадує американські вайби і смакує просто unbelievable. Друзі, напишіть в коментарях, яку каву обираєте ви. Мілвуд, Снікерс, Тірамісу чи Баунті.